Так, ти домашні всі поробив? Про попередні продукти всю інформацію засвоїв? Тоді переходимо до наступного уроку. Темою сьогоднішнього буде сода та розпушувач. В чому їх відмінності і що взагалі це за продукти? Отож, відмінність соди від торговельної марки «Ямуна» в тому, що вона виготовляється з натурального мінералу, який трансформується в бікарбонат натрію. Тобто вона класна, вона найкраща. Сода, так само як і розпушувач, це харчові додатки, які працюють для того, щоб зробити наш виріб правильно пухкішим, таким аерованішим, пишнесеньким. За рахунок чого це відбувається? За рахунок того, що при взаємодії з іншими елементами, так, ось цьому середовищі тіста, ось ці два продукти, кожен окремо або разом навіть, вони формують вуглекислий газ. І під дією потім температури ці бульбашки вуглекислого газу, вони ніби фіксуються, виростають, що надає нашим виробам більшого об'єму і ось цих ось альвеолочок, так, з повітрям. Але є певна відмінність. Дивись, сода – це от 100% бікарбонат натрію, як я сказала, так? І працює ця речовина в кислому середовищі. Тобто, коли ми працюємо з кислим або прісним тістом, в яке додаємо кефір, наприклад, чи пахту, лимонний сік, мед, також класна кислота, або що? Згадай перший урок, правильно, світле какао, тому що в нього високий рівень кислотності. А ось розпушувач – це харчова добавка, в складі якої є сода. А крім соди є ще якраз таки кислоти, тобто він ніби як самозапальний, розумієш? Він працює і дає ось ці бульбашки в будь-якому середовищі. Йому тільки потрібна волога і потім, що правильно, температура, і все запрацює. Якщо, наприклад, в рецептурі написано сода, а в тебе є тільки розпушувач, можна замінити. Але дивися, ось така ложечка розпушувачу дорівнює в 4 рази меншій ложечці соди. Добре? Сода потужніша, запам'ятайся, її в 4 рази потрібно менше, ніж розпушувача. Домовились? І ще маленький лайфхак. Наприклад, якщо в тебе в тумбочці довго стояла сода чи розпушувач, в якусь скляну посудинку, чайну ложечку розпушувача і наливаємо теплої води. Якщо процес булькання відбувається активно, значить він ще хороший. Якщо в тебе там тихо, нічого взагалі не булькає, в мене класно живе і булькає, тоді розпушувач вже старенький. Соду перевіряємо кислотою. Беремо, наприклад, пів чайної ложечки соди і додаємо столову ложку оцту, має утворитися вулканчик. Ой, ой, яка вона активна. Ой, який вулкан, Везувій. Бррр. Наші інгредієнти свіжі і готові до використання. Поїхали готувати панкейки. 3 чайні ложки. Здається.
Мій колобочок пухкенький. І ось коли на твоєму панкейку зовні, бачиш, тут з'являються такі бульбашки, лопаються, це значить, що час його перегортати. Кладемо підпечений, солодкуватий, ароматний наш домашній виноград. Топчик. Домашнє завдання — приготувати панкейки за моїм рецептом і не забути різницю між содою та розпушувачем. Я приготую ще парочку, бо в мене там директор, завуч моєї школи ще. Треба всіх нагодувати. Урок закінчено.